Щороку 30 квітня Україна відзначає важливе свято – День прикордонника. Прикордонники – це не просто військові, це символ незламності та надійності нашої держави. День прикордонника України було встановлено у 2003 році указом Президента України. Це день, коли ми шануємо мужність, відвагу та професіоналізм людей, які стоять на захисті наших кордонів. Дата святкування 30 квітня була обрана не випадково. Саме цього дня 1918 року було створено перше українське прикордонне відомство, що стало початком офіційної охорони кордонів України. 19 листопада 2020 року НБУ ввів в обіг пам'ятну монету зі сплаву на основі цинку номіналом 10 гривень Державна прикордонна служба України в серії Збройні сили України. Монету присвячено правоохоронному органу спеціального призначення, на який покладаються завдання щодо забезпечення недоторканності державного кордону та охорони суверенних прав України в його прилеглій зоні та винятковій морській економічній зоні. Одним із обов'язків Державної прикордонної служби України є участь у взаємодії зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями у відбитті вторгнення чи нападу на територію України Збройних сил іншої держави чи груп держав. На аверсі монети розміщено вгорі малий державний герб України, під яким напис «Україна», в центрі емблема Державної прикордонної служби України, внизу написи 10 гривень 2020, стилізовані гілки лаврова праворуч, калинова ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору НБУ розміщено внизу зліва. На реверсі монети вгорі написи «Державна прикордонна служба України», під якими обрис карти України, внизу символічний прикордонний стовп, праворуч і ліворуч композиції, що символізують діяльність Державної прикордонної служби у повітрі, на суші та на морі. Тираж 1 мільйон, діаметр 30 мм, гурт рифлений, якість карбування Uncirculated. Під час введення в обіход НБУ реалізовував монету за ціною номіналу 10 гривень. Середня ціна продажу на сьогоднішній день становить 75 гривень. Більше цікаво про марки і монету в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі, пиши мені в особисті повідомлення.